Всім привіт! З вами я, Влад. І сьогодні я розкажу, як на вашому комп'ютері змінити на Windows 10 і на різних Windows звук запуску. Перше, що нам треба, це зайти у виконати і з опису взяти команду, яку я лишив в описі. Ми заходимо в класичну персоналізацію і ми нажимаємо звуки. І беремо галочку "Відтворювати звук запуску Windows". Тепер, ну, це можна було через панель керування, але так мені буде попроще. Нажимаємо не скасувати, а застосувати і окей. Отако. Звуки, галочка, застосувати і окей. Все. Тепер з опису через ссылки заходимо і скачуємо цю програму. Все, тут ми можемо вибрати якийсь звук. Наш тут стоїть оцей. І його клав не я. Replace. Воно, я вибираю звук з папки Media. Леон. Відкрити. І в нас уже отакий звук. А кнопка Restore, вона відновляє пісню, яка була. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім і пишіть хороші коментарі. Всім пока!